Друзі, всім привіт! В чудовий осінній день вас вітає компанія «AUTOLUTSK». Хочу представити вам свіженький автомобіль Renault Zoe сімнадцятого року, сірий металік. Хочеться трошки детальніше розповісти про цей автомобіль. За ціною сімнадцять триста у нас сороковка з можливістю проїхати триста п'ятдесят кілометрів на одному заряді батареї. Дане авто щойно приїхало, розмитнилось та чекає на вас. Комплектація Bose. На ринку просто одиниці таких саме автомобілів. Дивіться, титани в чудовому гарному дизайні шістнадцятого радіусу на чудовій літній гумі. По передній частині в нас гарна лінзована оптика, лед ходові вогні. Тут знаходиться лючок зарядки. Так, оригінальне лобове скло, дзеркала заднього виду з складанням. Шилдик Bose. Так, по комплектації у нас безключовий доступ. Працює. Дуже, дуже цікавий салончик. Дивіться, почну з дверної карти водія. У нас чотири склопідйомника, регулювання дзеркал заднього виду, шкіряна вставочка на дверній карті, також ручка та окантовка динаміка в колір автомобіля, хромова накладочка Bose на порозі. Відповідно, автоматична коробка передач, є підігрів сидінь, дуже класний опційний салончик, друзі. Кого цікавить даний автомобіль з оригінальним пробігом дев'яносто три тисячі кілометрів, тоді запрошую вас на тест-драйв та телефонуйте за номером нуль п'ятдесят дев'ять шість дев'ять шість нуль двадцять один. Є сенсор дощу, круїз-контроль, автоматичне світло, селектор, також доп. Це шкіряний ручник, екорежим, круїз, ліміт круїз. Тут знаходиться розеточка на дванадцять вольт, флешка, клімат-контроль, великий лед-щиток з навігацією, також тут лед-щиток. Ось така от Zoe в наявності, друзі. Справді цікавий автомобіль за гарною ціною. Дане авто має чудовий технічний стан. Гарно грає музика. Зараз продемонструю вам штатний сабвуфер, який встановлений в багажнику. Автомобіль повністю готовий до експлуатації. Підвіска вся зроблена. Заїхали на діагностику. Замінили тільки одну стойку стабілізатора. Все інше супер. Рычаги були замінені ще в Європі. Оригінальна зарядочка в наявності. Це в нас сабвуфер та ось такий от органайзер. Далі хочу вам продемонструвати. Ось тут у нас в комплекті є рідина для заклеювання коліс, балонник, крючок для буксирування даного транспорту. Зверніть увагу на пластик. Дуже в чудовому стані автомобіль.
В чудовому як технічному, так і візуальному стані. Отже, задня частина автомобіля, камера заднього виду, парктроніки та звертаю вашу увагу на профіль літньої гуми та задні титанчики. Отож, друзі, справді чудове авто. Кому цікаво, нагадую, номер телефону нуль п'ятдесят дев'ять шість дев'ять шість нуль двадцять один. Всіх запрошую на тест-драйв. Ми компанія «AUTOLUTSK». Настільки найкращі автомобілі з чесним пробігом з Європи. Всім гарного дня та дякую за увагу.